23 серпня біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку відбувся урочистий мітинг, присвячений двом великим святам українського народу, які майже співпали по датам: 22-га річниця незалежності України та День державного прапору. На мітингу були присутні міський голова Сабодаш Володимир Іванович зі своїми заступниками, виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Черпак Володимир Федорович, заступник голови Васильківської районної ради Ляшок Вадим Іванович, представники службових установ та пересічні мешканці. Першим на мітингу виступив очільник міста Володимир Іванович Сабодаш.
Добрий день, шановні жителі Васильківщини. Сьогодні ми зібралися з вами, щоб відзначити два великих свята державних: 22-гу річницю незалежності України і День прапора України. Мені приємно сьогодні сказати, що Васильківщина займає одне з провідних місць в соціально-економічному розвитку Київщини. Ми зібрали гарні врожаї в цьому році. У нас є напрацювання в промисловому напрямку. Я хочу подякувати тим людям, в першу чергу це ветеранам війни і праці, які своєю працею, своєю роботою здобували незалежність. Також хочу звернутися до вас всіх і сказати, що незалежність нашої держави розпочинається з кожного з нас, з нашого відношення до своєї роботи, до свого міста чи села, в якому ми проживаємо. А відтак і буде зростати добробут, і буде в нас економічний розвиток держави, і духовний розвиток держави. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, чистого мирного неба.
У своєму виступі міський голова підкреслив, що основний підсумок цих років він вбачає у тому, що Україна як держава відбулася, її життєздатність не підлягає сумніву.
І ще раз хочу подякувати, ми будемо зараз нагороджувати тих людей, які внесли вагомий вклад в розвиток нашого міста, району.
Одночасно це набагато підвищує і нашу відповідальність перед містом, власною совістю, минулими, нинішніми та прийдешніми поколіннями за пройдений шлях і майбутнє України.
Принагідно хочу запросити завтра усіх на 19 годину.
Скориставшись нагодою, міський голова запросив усіх присутніх, а також усіх васильківців на святковий концерт та феєрверк.
Відбудеться святковий концерт за підтримки народного. Принагідно хочу запросити завтра усіх на 19 годину. Відбудеться святковий концерт за підтримки народного депутата України Сергія Кацуби, який, до речі, оскільки в нас немає ще поки народного обранця, який буде допомагати нам в соціально-економічному розвитку, він буде допомагати нам жити і працювати. Дякую за увагу. Зі святом вас всіх!
Із вітальними словами до присутніх звернувся виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Володимир Федорович Черпак.
Дозвольте привітати від імені громади Васильківського району всіх зі святом Дня Незалежності, святом Дня Прапора України. І дозвольте побажати всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя.
Приємно, що ми проводимо ці свята разом з містом, що ми не ділимо місто і район. От хочу подякувати Володимиру Івановичу Сабадашу за ту плідну працю, яку він провів у Васильківському районі і, ставши міським головою, продовжує цю роботу. Це дуже і дуже приємно. Ще раз всіх святом і хай вас всіх береже Бог. Дякую.
Низку виступаючих на мітингу продовжили заступник голови Васильківської районної ради Ляшок Вадим Іванович та отаман Васильківського районного козацького товариства Книшев Віктор Васильович. У своїх виступах вони зазначили, що два свята зливаються в одне – символ державності, самостійності та суверенності. За роки, що минули з часу здобуття Україною суверенітету, всі разом долали складний і тернистий шлях державотворення. Це був етап глибоких роздумів, напруженої повсякденної праці, пошуку нових форм і нового змісту вільного життя у власному домі на оновленій рідній землі.
Нагороджується Летко Тетяна Миколаївна, начальник відділу соціальної роботи Васильківського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
З нагоди свята міський голова вручив нагороди та грошові премії мешканцям міста, що досягли великих успіхів у своїй трудовій діяльності.
Колісник Олена Сергіївна, головний спеціаліст відділу взаємодії з роботодавцями Васильківського міськрайонного центру зайнятості.
Прикрасою урочистостей, звичайно, стали виступи дитячого танцювального ансамблю «Веселка», вокальних ансамблів «Дивоцвіт» та «Журавка».
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Закінчилися урочистості покладанням квітів до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка та гімном Української держави.